Чому буває дощик, чому трава росте? Чому співає вітер, питаю я про те. Чому, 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 не розумію я.
На всі ці питання відповідь є.
Так чому вода мокра? Вода – це унікальна речовина, яка в різних умовах може знаходитись у трьох різних станах – рідкому, пароподібному і твердому. В нормальних умовах вона залишається рідкою, при температурі нижче нуля градусів замерзає і перетворюється у лід, а при підвищених температурах випаровується і стає парою. Вода мокра насамперед тому, що в силу свого стану є рідиною. По-друге, вона створює відчуття мокроти із-за своєї низької здатності тримати форму. Вода складається з маленьких краплинок, які погано притискаються один до одного і весь час розтікаються. Властивість змішуватись і утримуватись на різних поверхнях дозволяє крапелькам проникати у пори твердих об'єктів і робити їх мокрими. Молекули води якби обліплюють ці предмети і дають ефект мокротиння. Тобто мокрою є не сама вода, а предмети, на які вона потрапляє. При цьому не кожен предмет, покритий рідиною, може бути мокрим. Зокрема, вода з великим трудом змочує метали і абсолютно не здатна намочити жирні поверхні і парафін.